Мама. Автор Myroslava Savelii. Читає автор. Ти чарівна, завжди усміхнена, весела, ти мов троянда, що цвіте, завжди в очах людей щаслива, і все лихе хай геть від тебе йде. Ти твориш лиш добро своїми ніжними руками, виховуєш своїх діток і носиш гідно титул мами. Ти немов сонечко весняне, що зігріває ласкою наш дім. Слова твої пророчі, ти найрідніша нам усім. І люблять всі тебе, вклоняюся низенько і дякую за все, що робиш ти для мене. Люблю тебе я над усе, бо ти є мама. Це слово гордо так звучить, бо це найвище звання. Вона прийшла, щоб діток народить, продовжить рід гідних виховать дочок, синів, щоб залишить в історії яскравий слід, подарувати народові героїв. О, мамо, ти єдина, ти все лиш можеш зрозуміть. До тебе першою біжить дитина, як хтось її в житті образить. Ти корисно дасиш пораду і захистиш від ворогів. За це тобі Господь у нагороду дає здоров'я, сил і прощення гріхів.